На День Конституції України відбулась зустріч громадських організацій, які об'єднались у громадський рух політичної партії "Духовна Україна".
І мені було дуже цікаво прийти послухати їхню політичну програму, послухати, як вони збираються впливати на політичний процес, на соціальний процес в державі.
Ну, що би хотілося сказати? Хочеться, щоб до команди долучалося багато небайдужих людей, людей освічених, людей різних соціальних груп, різних верств населення, перш за все, людей небайдужих до майбутнього і долі України, своєї територіальної громади.
Результат тої зустрічі ми хочемо довести до кожного українця, щоб він об'єднувався на базі духовної України. Духовна Україна представляє це проукраїнська партія, це цінності наші християнські, основа є Бог і людина. Ми хочемо захищати людей, які живуть в нашій Україні. І будемо, і робимо, і будемо це робити. Ми хочемо довести до кожного українця, щоб він об'єднувався на базі духовної України.
Нам московсько-української війни. Вони не жаліли для України.
Духовна Україна, що може бути вище духовності? Розумієте, матеріально це добре, це, а коли ми будемо духовно бідні, не будемо знати своєї історії, ми держави не побудуємо.
Я думаю, що ми, так як сьогодні День Конституції, ми конституційно переможемо.
Знаєте, я дуже люблю, коли люди сміються. Коли люди сміються, вони стають якісь добріші. Дивіться, вже той коронавірус трошки відходить.
Нема духовності, нема культури, нема свідомості в людей, нема нічого. Але нинішній час нам треба тих духовних наставників.
Мені здається, що без духовності, без духовних цінностей ми не зможемо побудувати наше майбутнє. Ми мусимо повернутися до наших витоків, до нашої духовності і там черпати сили і наснаги для майбутнього.
В результаті зустрічі учасники окреслили спільні цілі та обговорили майбутню співпрацю.